Вітаю! З вами Анна про книги, і сьогодні ми з вами поговоримо про прочитані книги грудня. Розповідатиму вам про них в порядку їх прочитання. І так, перша книга, яку я прочитала в грудні, називається «Маленький принц» від французького письменника Антуан де Сент Екзюпері. Це казка, притча, філософська історія, яку потрібно прочитувати серцем, інакше очима основного не побачиш. У цій книзі 27 розділів, і кожен розділ розповідає про певну пригоду маленького принца. Маленький принц виріс на астероїді, це його така власна планета, дім, і він дуже любить спостерігати за заходом сонця. І на його планеті, на цьому астероїді, він це може робити ледве не кожної миті. І якось одного дня на цій планеті, на астероїді, виростає троянда. І маленький принц бажає захищати цю троянду, турбуватися про неї, але троянда своїми колючками ніби відштовхує цього маленького принца, вона дуже сильно гордовита. І маленький принц починає мандрувати іншими планетами, він полишив свою троянду. І на ось цих планетах маленький принц зустрічає дуже багато дорослих. Мені запам'ятався король, який думає, що править всіма зірками, п'яниця, який п'є, щоб забути, що йому соромно пити, ділова людина, яка постійно рахує зірки і хоче купити ще більше зірок і думає, що вона володіє всіма цими зірками, географ, який записує мандри інших подорожуючих, хоча сам ніколи не подорожував. І саме за порадою географа маленький принц відвідав землю, де зустрів в Сахарі пілота, який розбився, і також дуже багато інших персонажів, які відкрили маленькому принцеві дуже багато важливих речей. Книга «Маленький принц» містить також авторські ілюстрації, які дуже приємно розглядати, насолоджуватися ними. І якщо ви хочете приємно провести час та зануритися в філософську казку, в казку-притчу, то я вам рекомендую цю книгу. Наступна книга, прочитана в грудні, це «Дослідники смерті» від Володимира Саркісяна, видавництво «Віхола». На цю книгу я відзнімала окремий огляд, тому зараз детально на ній зупинятися не буду. Скажу лише буквально декілька слів про цю книгу. Ця книга належить до жанру науково-популярної літератури, і вона написана дуже простою, доступною мовою, часом з іронією та жартами. І це, безперечно, плюс, тому що ось ці жарти та іронія дозволяють прочитати цю книгу на одному подисі. Володимир Саркісян у «Дослідниках смерті» розповідає нам про історію танатології, про судмедекспертів. Власне, цим людям ця книга і присвячена. Також автор розповідає нам про особливості певних отрут та про те, як часом ненароком чи спеціально автори детективів нас обманюють. Так, навіть Агата Крісті це робила. Також Володимир Саркісян розкриває певні стереотипи щодо часнику, ціаніду та срібних куль і наводить приклади як з детективів, так і з реального життя. До цієї книги я буду ще раз повертатися, це точно, а це багато про що говорить. Наступна книжечка називається «Ще літо, але вже все зрозуміло» від Василя Карп'юка.
Це збірник спогадів автора, і в цій книзі відчувається трепетне ставлення письменника до своєї родини, до рідної місцини, де він народився, до села біля Івано-Франківська. І в цій книзі також змінюються пори року. Були і літо, і осінь, і зима, і весна. І автор пише, що він живе в місті, працює в офісній роботі, і ця робота ніби його з'їдає, пожирає. Там немає життя в місті, і він з нетерпінням чекає часу, коли знову приїде в село на вихідні чи в якісь інші дні, щоб потрудитися та побути поруч із рідними, тому що саме там він відчуває, що живий. Цей збірник містить моменти, які нам всім знайомі та зрозумілі. Наприклад, як жуйка стала місцевою валютою серед молоді, як кіт треться об ноги, випрошуючи собі їсти, та про наші прекрасні поїзди. І там автор це так все красиво описав, мені дуже сподобалося. Він говорить, що ось дівчина іде в вбиральню в поїзді, і така красива дівчина недостойна таких жахливих вбиралень. Також Василь Карп'юк порушує у цій книзі питання мови, правильніше діалектів, тому що часом в погоні за чистою відшліфованою мовою ми можемо забувати про діалекти. Зокрема, автор говорить про гуцульський діалект. Так, нам потрібно намагатися осягнути <laughs> майстерність правильно говорити саме чистою українською сучасною літературною мовою. Вона є еталоном, але не потрібно при цьому говорити, що, наприклад, гуцульська мова фе, це якась нісенітниця, я нічого не розумію. Сподіваюсь, моя думка <laughs> була трішки зрозумілою, що так, сучасна українська літературна мова – еталон, намагаємося осягнути, але при цьому не забуваємо про діалекти.
А на якій мові вона говорить?
Там забирає продавець у магазин.
Ви що, люди, та то наш діалект гуцульський, ви що?
Наступна книга, яку я прочитала в грудні, це «Убивчий білий» від Роберта Галбрейта. Це четверта книга про пригоди детектива Страйка. Третю я на той момент не прочитала, тому що її не було в бібліотеці. Але, в принципі, я небагато втратила, тому що у всіх цих книгах розповідається про якусь певну детективну історію, яку розслідує детектив Страйк. І вони сюжетно не пов'язані, хіба що особистою драмою персонажів. Що мене здивувало у цій книзі в «Убивчому білому», це об'єм 700 сторіночок. Коли попередні книги були 300, 400 і так <laughs> росли у своєму об'ємі, то «Убивчий білий» уже сягнув 700 сторіночок. Це така товстенька книжечка, і якщо мені не зраджує пам'ять, вона була навіть в твердій обкладинці, на відміну від інших книг, які були в нетвердій обкладинці. Чому об'єм цієї книги став таким великим? Моя здогадка в тому, що в цій книзі стало набагато більше описів, ніж у попередніх книгах. Коли я раніше говорила, що детектив Страйк розгадує загадку за допомогою бесід, за допомогою діалогів, то зараз він розгадує розслідування за допомогою описів, описуючи все дійство. Це, беззаперечно, плюс, тому що ми можемо так глибше зануритися в психологію персонажів. Персонажі глибше розкриваються, їхні характери та мотиви. Але з іншого боку, дія роману стала розміреною і через це більш затягнутою. А це вже не дуже добре. Історія в «Убивчому білому» розпочинається із весілля головної героїні, із весілля Робін. Це партнерка вже Страйка по розслідуванню справ. І так, вона виходить заміж не за Страйка, а за свого нареченого Меттью. І ми вже на той момент розуміємо, що це недобре, тому що, по-перше, відчувається, що Робін закохана все ж таки в Страйка, а не в Меттью. А по-друге, Меттью – це не дуже хороший персонаж, тому що йому постійно не подобається те, чим займається Робін, і він мені абсолютно не подобається, і це до добра не доведе. Тепер від особистих драм переходимо до зав'язки роману. До детектива Страйка приходить дивний юнак на ім'я Біллі Найт, і він говорить, що потрібно розслідувати ще давнє вбивство дитини, свідком якого він ніби став. І детектив Страйк не може вирішити, вірити цьому юнакові чи ні, тому що він явно не при собі. Далі я вам зачитаю по анотації, тому що інакше щось точно проспойлерю. Та не встигає Страйк як слід розпитати Біллі, коли той налякано втікає. Намагаючись докопатися до правди, Страйк і Робін, колишня помічниця, а нині повноправна партнерка в детективній агенції, виходять на плутаний слід, який через лондонські задвірки приводить їх у святая святих британського парламенту і у чарівний, але зловісний сільський маєток, де на них чекають небезпеки, таємниці й несподівані відкриття. Розгадка цього роману мене здивувала, вона була несподіваною особисто для мене, але через, повторюсь, обширні описи зникла динаміка в романі, але глибше розкриваються самі персонажі. Як до цього ставитися, вже вирішувати вам. Наступна книжечка «Хід королеви» від Волтер Тевіс. Події в цьому романі відбуваються в 1950-х роках, головну героїню звати Бет Гармон, і в цій книзі ми спостерігатимемо дорослішання цієї дівчинки. Вона живе в сирітському притулку. Коли дівчинці було 8 років, її навчив грати в шахи прибиральник. І, як виявилося, в Бет Гармон був дуже великий талант до цієї гри. І вона навіть в уяві могла малювати шахівницю і продумувати ходи наперед. І в такому юному віці Бет Гармон перемагала старшокласників і навіть професіоналів. Мені в «Ходові королеви» дуже сильно подобається сам опис гри. Ось ця фігура походила сюди, ось ця фігура походила туди. Звісно, комусь це може не сподобатися, але це мене і захоплювало в цій книзі. Книга містить відмітку 16+. Чому? По-перше, наркотична залежність головної героїні. Ще в притулку дітям почали давати транквілізатори, щоб вони ставали спокійнішими, І Бет додумалася збирати ці таблетки і ховати їх, і на ніч випивати по декілька штук. Так їй ніби легше засиналося. Але в дорослому віці ось ця наркотична залежність переросла у алкогольну залежність. І гра в шахи – це також <laughs> певного роду залежність, втечі від реальності. Але коли дівчинка грає в шахи, то вона себе контролює, і це приносить заробіток. А ось ця алкогольна залежність і транквілізатори, на жаль, це поганий спосіб втечі від реальності. По-друге, наявність інтимних сцен, ще й так недолуго розписаних, ніби підручник з біології. Я взагалі не розумію, навіщо тут ці сцени, <laughs> якщо їх вирізати, то книга тільки виграла б. Більше хімії я відчувала, коли персонажі грали в шахи на ось цих турнірах, поглядах, в спогляданні, в доторках, а не оце от все. Також в цій книзі присутні російські шахматисти, особливо наприкінці книги, і якщо для вас це тригерний момент, то я вас попереджаю. Остання книга «Любов і піраньї» Макса Кідрука. Відкриття 2022 року, книга, над якою я реготала. По-перше, це автобіографічний роман, а по-друге, імена у цьому романі не змінені. Спершу Макс Кідрук розповідає нам, чому він вирішив подорожувати, чому так сталося, що сучасні технології перетворили людину на раба, чому раніше людина могла вільно пересуватися, подорожувати, десь там на місці знаходити якийсь заробіток, якусь роботу, щоб мати їжу на один день і далі подорожувати. А зараз людина, маючи стільки можливостей, ніби зрослася зі своїм місцем існування і своєю роботою і не подорожує, заробляючи гроші незрозуміло на що. Тому Макс Кідрук вирішив це виправити, в один день зібрався і почав подорожувати. Може, варто зупинитись і спробувати жити? До піраній автор вирішив втекти через нещасне кохання, через розбите серце. І, власне, перші розділи цієї книги були присвячені розповіді про Маруську та про поділ жінок на види. Якщо що, це робив друг Макса, а не сам Макс. І тут я могла би образитися, тому що Маруська і я <laughs> дуже схожі за своїм зовнішніми характеристиками: блакитноока, блондинка. Щоправда, характером та світоглядом ми різні, тому так, Максе, тобі не вийшло мене образити. Самі пригоди Бразилією були описані на висоті. Автор все так малює, так все описує, що просто неможливо не сміятися. Навіть над тими моментами, де, здавалося, потрібно плакати, я все рівно сміялася. Ця книга майорить фотографіями, є як чорно-білі, так і різнокольорові, і це допомагає ще глибше зануритися в сюжет та в розповідь. Макс Кідрук вибрав цікавий спосіб для написання фіналу, їх тут аж два, як для хлопчиків, так і для дівчаток. І для цих фіналів автор вибрав два моменти зі свого життя, один із яких переходить плавно в інший. Після прочитання цієї книги мені ще більше хочеться познайомитися із творчістю Макса Кідрука, що я і планую зробити у цьому році. На цьому у мене все. 6 прекрасних книг і не дуже було прочитано в грудні, а ви, будь ласка, поділіться своїми книгами, які ви прочитали в грудні, в коментарях. Також можете поділитися якоюсь книгою, на яку ви хотіли би, щоб я відзняла огляд. Як завжди, попрошу вас підписатися на цей канал, якщо ви не підписані, натиснути на вподобайку та написати коментар. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!